Чи правда, що росіяни на війні понесли втрати у 5 разів більші, ніж українці? На втрати з російської сторони падає десятка мечів. Це карта дуже важких втрат, завершення циклу і тотального краху. Вона вказує на масові втрати, втрату сил та надії. У контексті російської сторони це символізує серйозні людські й моральні втрати, а також можливість, що вони знаходяться на межі своїх ресурсів. На втрати з української сторони падає старший аркан «Сила». Ця карта говорить про витривалість, мужність і контроль над обставинами. Втрати є, але вони компенсуються величезною стійкістю та єдністю народу. Вона також натякає на вміння України протистояти навіть сильнішим ударам. Розклад показує, що втрати російської сторони значно більші, причому це пов'язано із загальним крахом їхніх планів та стратегій. Українська ж сторона демонструє силу і витривалість, хоча втрати також неминучі. Співвідношення ж втрат визначається як доленосне по старшому аркану Колесо Фортуни, яке обумовлене як зовнішніми, так і внутрішніми чинниками, які в кінцевому підсумку схиляють ситуацію на користь України. Чи втілить США план щодо позбавлення України підтримки, якщо вона не погодиться на переговори з Росією? Першою ж картою на це питання випадає сімка пентаклів. Це карта роздумів і переоцінки інвестицій. Вона вказує, що США дійсно розглядають свої витрати на підтримку України та їх ефективність, але ще не готові до різких кроків. Є очікування результатів і прагнення оптимізувати стратегію. Таким чином, США дійсно можуть переглядати свою стратегію підтримки України, зокрема з огляду на внутрішній політичний тиск або економічні фактори. Проте їхні дії не спрямовані на повне припинення допомоги, а радше на пошук нових форм тиску чи співпраці. Україна ж залишиться твердою у своїх позиціях, і навіть у складних умовах співпраця продовжиться. Старший аркан Зірка дає позитивний прогноз щодо перспектив. США, наймовірніше, не залишать Україну повністю без допомоги, а скоріш змінять підхід до співпраці. Мирні перемовини і кінець гарячої фази війни розпочнуться вже до кінця січня 2025 року.
Загальну енергію подій до кінця січня 2025 року характеризує старший аркан Колісниця, який символізує активний рух вперед, контроль над ситуацією та боротьбу за досягнення мети. Він вказує на інтенсивність військових дій та рішучість обох сторін. Це також знак того, що ключові події розгортатимуться швидко і інтенсивно. На ймовірність початку мирних переговорів в цей період падає двійка мечів. Це карта вагань, невизначеності та роздумів. Вона вказує, що рішення про мирні переговори буде непростим і може затягнутись через неспроможність сторін прийти до згоди. Ця карта не говорить про чіткий початок переговорів до кінця січня, але вказує на тривалий процес обдумування і підготовки. На результат гарячої фази війни в цей період падає старший аркан Помірність. Це карта балансу, стабілізації і поступового руху до миру. Вона свідчить про те, що гаряча фаза війни може поступово згасати, але процес завершення буде довготривалим і потребуватиме терпіння та компромісів. Чи правда, що переговори про мир будуть вестись вже виходячи з нових територіальних реалій? На поточну ситуацію в цьому питанні падає сімка мечів. Ця карта символізує хитрість, маніпуляції та спроби досягти цілей нечесними методами. У контексті територіальних реалій це вказує на те, що питання спірних територій супроводжується підступністю та бажанням однієї зі сторін диктувати умови, маніпулюючи ситуацією. Україна ж продовжуватиме наполягати на відновленні своїх територій і не буде готова легко поступитись, тоді як РФ, ймовірно, намагатиметься утримати контроль над окупованими землями. З розкладу також видно, що ймовірність того, що переговори враховуватимуть вже нові територіальні реалії, дійсно існує. Але це питання залишатиметься складним і суперечливим. Обидві сторони матимуть сильні позиції, що може затримати досягнення остаточної домовленості. Водночас карта «Двійка кубків» дає надію на можливість компромісу, хоча його умови можуть викликати серйозні дискусії. Росія не прагне до миру, а добивається тільки перерви, щоб потім продовжити війну? Які ж справжні наміри Росії щодо миру? На це питання падає п'ятірка мечів. Ця карта символізує конфлікт, маніпуляції та перемогу будь-якою ціною. Вона вказує на те, що прагнення до миру може бути лише формальністю, за якою приховані агресивні плани. Мир для Росії – це інструмент, а не кінцева мета.
Чи є прагнення використати цей мир як тактичну паузу? На це питання падає сімка жезлів. Це карта боротьби за свої позиції, навіть у складних умовах. Це підтверджує, що ймовірний мир розглядається як можливість перегрупування та підготовки до подальших дій. Це тактична пауза, а не завершення війни. І наймовірний розвиток подій після миру падає старший аркан вежа. Ця карта символізує раптові руйнування, кризу та несподіваний розвиток подій. Після перерви конфлікт може спалахнути з новою силою, причому наслідки будуть ще масштабнішими. Чи змириться Україна, якщо після закінчення війни частина її території, хоча і тимчасово, але опиниться під контролем Росії? Відповідь – ні. Україна не змириться з втратою частини своїх територій, навіть якщо це буде тимчасовим заходом. Її мета залишиться незмінною – повернення контролю над усіма територіями. Карта «Зірка» показує, що попри можливі труднощі є всі шанси на успішне відновлення територіальної цілісності в майбутньому. Чи правда, що рішення по Україні стосовно війни вже прийнято і кордони визначені? На це питання падає карта «Сімка кубків», а це карта ілюзій, мрій та невизначеності. І вона вказує на те, що остаточне рішення ще не прийняте, або його реальний зміст залишається розмитим. Скоріш за все, існують різні сценарії, які обговорюються, але вони залишаються невизначеними або залежать від подальшого розвитку подій. По старшому аркану Маг Україна має простір для впливу на ці рішення, якщо буде діяти стратегічно та ефективно, використовувати свої ресурси та підтримку партнерів. Чи стане 2025 рік роком справедливого миру в Україні? На основну енергію 2025 року падає старший аркан Сонце. Це карта успіху, радості та ясності. Вона символізує період відновлення, досягнення важливих цілей і позитивних змін. Так, 2025 рік обіцяє бути роком, коли багато аспектів почнуть прояснюватись, а український народ відчує силу та натхнення. Також падає старший аркан Світ, а це карта завершення циклу, досягнення гармонії та глобального миру. Вона вказує на завершення конфлікту та перехід до нового етапу, де Україна зможе зосередитись на відновленні та розвитку.
Таким чином, 2025 рік має всі шанси стати роком справедливого миру для України. Завершення гарячої фази війни ймовірне, а перспектива подальшого розвитку країни виглядає світлою. Головні виклики для України в 2025 році. Основний виклик для України в 2025 році – це тягар відновлення країни, вирішення нагальних економічних, соціальних і політичних проблем, що накопичились під час війни. На головний внутрішній виклик падає п'ятірка кубків. Ця карта означає емоційні втрати, розчарування і потребу в зціленні. Внутрішній виклик для України полягатиме у відновленні єдності суспільства, подоланні травм війни та пошуку шляхів зцілення для людей, які втратили близьких чи домівки. Головний зовнішній виклик – на нього падає сімка мечів. Це карта хитрості, маніпуляцій і нечесної боротьби. На міжнародному рівні Україна зіткнеться з зовнішніми маніпуляціями, спробами окремих гравців використовувати ситуацію у власних інтересах, а також з необхідністю захищати свої здобутки від підступних дій ворогів. Але попри ці виклики, перспективи виглядають позитивно, якщо Україна зосередиться на єдності, дипломатії та стратегічному плануванні. Чи вдасться російським військам вибити українську армію з Курщини до інавгурації Трампа? Перш за все, карти вказують на рішучість і активні військові дії з боку агресора, спрямовані на досягнення стратегічної переваги. Проте карти також нагадують, що успіх залежить від дисципліни та гармонії між силами. Також падає сімка мечів, а це карта обману, хитрощів і прихованих дій, яка вказує на використання тактик, які включають дезінформацію або несподівані маневри, і також попереджають про ризик невдалих спроб досягти цілей через нечесні методи. На результат падає четвірка мечів, а це карта відпочинку, тимчасового затишшя або необхідності переоцінки стратегій, що може означати, що після періоду активних дій ситуація увійде в стан затишшя або зупинки. Карта говорить про виснаження сил і потребу у відновленні. Таким чином, плани агресора можуть не дати очікуваного результату до зазначеної дати, особливо через невдачі у стратегічному підході або внутрішні обмеження.